Я нарешті попала в ліс. І то так трішки покажу вам, пройдусь і розкажу. Була я в місті. Вчора викладала відео про те, що мене кинули на дрова, перечислила гроші, а не привезли ні дрів, ні грошей. Тому сьогодні вранці написала заяву в кіберполіцію. І мені зателефонували з Олександрійської поліції і сказали, щоб я приїхала до них, написала заяву. То автобусом було вже пізно, і я поїхала велосипедом. О, і поїхала коротшою дорогою через ліс. Так от, йду я ось по лісі. Здійснилась моя мрія. Там далі був ліс більше хвої, тут більше мішаного. Так що я ось іду, питаюся знімати і котить велосипед, і ще й показувати вам природу. Так от, в поліції мене прийняли. Все мені заяву, верніш, прийняли, все мені розповіли. Ну, не думаю, що мені вернуть там якісь кошти. Щось ось у мене. Господи. Не думаю, що вернуть якісь кошти. Ну, але все-таки, може, допоможу комусь і хтось не лоханеться. Так як я. І ось так. Ось так гарний ліс. Тут такі дерева високі. Ось дивіться, сонечко. Ось таке. Не знаю, може заблудюся. В лісі знаходитись <laughs> боюся сама. Так, трохи переставлю вам на природу, тому що знімати себе незручно однією рукою і тягти торби, велосипед ще знімати, то якось так.
Так от, розкажу вам ще про цю ситуацію таку неприємну, щоб ніхто більше так не попався, як я. Нікому не вірте, передоплату ніколи не перераховуйте, тому що мало в світі добрих людей. Ну, і отак ось десь там видно хвойні дерева. Дуже гарно. В лісі перший раз. Запохоплюсь пані Оксану, яка ходить в ліс, збирає грибочки, там кілометри ходить. Боже, я тут, типа, типу по трасі. <laughs> І очкую. Тут везде то собаки мені показуються, то ще щось. В общем, ось якось так. Але я хочу сказати, що дуже задоволена. Тут природа така тиша, дерева шумлять. Трошки я прийшла до тями, заспокоїлась. Так що, знову ж таки, гроші це ще не все. Можливо, відкупилися від чогось такого. О, ще люди їдуть. Отак. Короче, грибника з мене не буде. Вже я заблудилася в лісі. Представляєте? Одна дорога веде до нашого села. По трасі. Ну тут дивіться, які знайшла ось гарні дерева. Великі сосни. Ой, коротше, я їхала, їхала, доїхала до якоїсь желізної дороги. Фух, коли виїжджала з дому, я її точно не проїжджала. Прийшлося вертатись назад і шукати по новій. Ну це, коротше, це тільки я так можу, понімаєте? Я так розумію, грибника з мене не буде. Якщо я на трасі заблудилася, то <laughs> якщо в ліс піду, навіть не хочу думати, <laughs> що я там знайду. І чи знайдуть мене. Ну, коротше, сьогодні день у мене такий насичений подіями. Зранку міліція, ввечері ліс. Ну, коротше, хух. Але, наче, бачу, вже гавкають собаки. Так як я їх боюсь, то зараз я, напевно, рада їх чути. Бачити не хочу, але чути рада. В общем, надіюсь, що я не запущусь ні до кого, ні в яке Частне володіння. А просто ось хочу показати вам такий ліс. Ой, фух. Думаю, це ще не вечір. Ой, така сосна, дивіться, яка гарна. Должна б скоро впасти, я так думаю. Ой, і дубочки там є. Чи є грибочки, не знаю. Не провіряла.